Впродовж десяти років, починаючи з Революції Гідності, Україна продовжує процес боротьби з корупцією, реформування системи правовладдя та сфери верховенства права. Форум «Десятиліття трансформації на шляху доброчесного майбутнього» у Києві зібрав партнерів з Є С, аби засвідчити, що і нині, попри війну, країна продовжує шлях правової трансформації, маючи ключові досягнення.
Ми провели реформу децентралізації, що сьогодні більшість державних послуг є діджиталізованими, і все це дуже часто асоціювалося зі словом корупція. Ми на це не можемо озиратися, і тому я дякую, що ми маємо можливість прорефлексувати. Сьогодні, коли ми домовляємося про відкриття переговорів щодо фундаментальних демократичних прав в рамках нашого майбутнього членства в Є С, ми виходимо з кількох важливих констант, до яких ми йшли десять років. Перше, в Україні розвинене громадянське суспільство. Друге, Україна є функціонуючою демократією. Третє, в Україні створені і функціонують всі демократичні інституції. Четверте, в Україні забезпечуються вільні вибори і вільне волевиявлення громадян, хоча це зараз не відбувається в умовах війни. Ми виконали ці зобов'язання.
Серед важливих досягнень – реалізація державної антикорупційної програми у співпраці з Є С та іншими партнерами, створення незалежних антикорупційних органів НАБУ, САП, НАЗК і ВАКС, які вже демонструють результати.
Це важливо, тому що на шляху приєднання країни до Є С, який включатиме в себе і боротьбу з корупцією, і встановлення верховенства права, адже все це є наріжним каменем цього процесу. Десять років цієї надзвичайної трансформації дозволять нам зосередитись на дуже практичних речах в майбутньому, залишивши позаду всі бюрократичні труднощі. Ми вже готуємося до початку переговорів про приєднання. Все, що відбувається, відбувається досить логічно, у відповідності до цінностей Є С.
Європейські партнери України переконані, що зміни, які вимагало українське суспільство, виходячи на акції протесту, мають правильний вектор і наближають українське законодавство до стандартів Євросоюзу.
Наразі ви маєте антикорупційну стратегію на найближчі роки, і вона передбачає, зокрема, і реформування деяких інституцій, які були створені задля боротьби з корупцією. Я сподіваюся, що Україна стане членом Є С і сподіваюся, що рівень толерантності до корупції буде мінімальним з огляду на ті зусилля, які ви робите до дві тисячі двадцять сьомого року.
На форумі прозвучало і ключове – мета спільних напрацювань залишається незмінною – викорінити корупцію та дотримуватися принципу верховенства права. Саме це є вирішальним для зміцнення та успішного розвитку України в партнерстві з Є С.